Вітаємо на другому уроці нашого майстер-класу по тому, як заробляти на три де-друці, а що не варто робити для того, щоб е, не протратити всі свої гроші, час і сили, і врешті-решт відмовитись від цього направлення, як це часто буває. Е, і так, нагадаю, мене звати Владислав, я власник магазину Print Golden, е, власник ферми три де-друку з п'ятнадцяти принтерів та онлайн-школи три ді Hub, в якій ми навчаємо друкарів друкувати, моделювати, знаходити клієнтів і так далі. І так, перейдемо. З попереднього уроку ми поговорили, які взагалі настрої, скажімо так, на ринку, тобто як люди продвигають свої послуги, на чому вони намагаються заробляти. І я розказав, чому на цьому так не заробиш і не вистроїш системного якогось підходу, щоб заробляти на цьому постійно. Сьогодні ми поговоримо більш детально про те, як я це роблю в своєму магазині і чому я також публікую різні художні цікаві деталі, але заробіток весь в мене йде не на них. І так, ну, можемо бачити, тут у мене є підставка для драконів, підставка для шоломів, наушників, бербріки, черепи Барбера, статуетка рукожоп. І в більшості ці товари я вибрав не із-за того, що це ніша якась, і мені вони подобаються прям сильно, і що вони тільки продаються. Ніша була вибрана та, яка мені підходила по релевантності трафіка і по окупності. Тобто я за час роботи там в рекламі, більше восьми років я займаюся рекламою, знаю, як тестувати різні товари і ніші, як розуміти, по яким показникам зрозуміти, що товар от продається, його можна продавати, або не продається, його краще далі не намагатися рекламувати. І відносно цієї стратегії я протестував там декілька ряд товарів. Є інші товари, які досить добре заходили, наприклад, якось ця статуетка рукожоп, я досить багато їх продав, штук шістсот точно, але е, ціна цієї статуетки невелика, тобто середній чек малий. Е, мені було цікаво для того, щоб е, збільшити середній чек, продавати щось дорожче і більше. Е, ну, щоб не, не брати прям щось там огромезне, то ну, що може бути здорове на три де принтері? Це статуетки, бюсти, це те, що таке більш, більш-менш велике друкується, і саме головне, його можна купувати. Таких ніж е, можна продавати. Таких ніж досить багато, але в цілому заробіток, як я вже сказав, йде основний не на цьому. Вони всі продаються, там, більшість продається в плюс, але основна ціль взагалі цих товарів – це просто привертати увагу аудиторії і рекламуватись безперебійно. Тобто безперебійно використовувати трафік, рекламу, не вкладаючи в це там сотні, сотні тисяч гривень.
Як це взагалі працює? Тобто, наприклад, я беру ось цей товар, ну, давайте, давайте, ось цю підставку Kratos. Я його рекламую щоденно. Він в мене стоїть там на бюджеті п'ятдесят-сімдесят доларів в день, декілька креативів і рекламується. З них є замовлення, частина це собівартість пластику і так далі, по калькулятору, як ми рахували, а частина це чистий прибуток. Але основна частина там прибутку йде на решту, тобто на маржу цього товару, на націнку. Тому що за допомогою цих товарів я можу рекламу крутити постійно, і паралельно в моїй, в моєму рекламному кабінеті крутиться реклама на пошук моїх основних клієнтів і моїх основних замовників. І я їх до себе таким чином привлікаю аудиторію цю свою на сторінку. І це дає мені змогу з мінімальним бюджетом крутити рекламу постійно. Чому так? Тому що я по своїм параметрам підбираю товари і рекламу, яку мені потрібно налаштувати для того, щоб вона працювала або в невеликий плюс, або в нуль. Мені це не сильно грає роль. Мені основне постійно бути в рекламній стрічці. І я вам так скажу, мабуть, відсотків тридцять замовників наших великих, вони приходять, і коли я запитую, де вони побачили мою сторінку, вони говорять, просто дуже часто бачив в рекламі, що ви займаєтесь три де-друком. Я думаю, багато з тих людей, які потрапили до нас на навчання, також бачили нашу рекламу не один раз, а дуже багато раз. І в цьому моя відмінність від інших конкурентів, тому що інший конкурент розмишляє так. Ну, тобто вони вкладають А в рекламу, і вони мають отримати Б і відсоток заробити, або там відсоток заробити на допродажах. У мене система трошки інша, я трачу А, і це А тратиться в мене по кругу. Таким чином, що мені дається окупаємось, назад гроші я надрукував, воно там всі собівартості я врахував, я на ньому там мінімально заробив, цей товар продав, купив заново пластик, заново рекламу і назад їх вклав. Це дає мені змогу крутити рекламу на майже всі мої товари безперебійно. Тобто будь-яка конкурентна людина, яка захоче сконкурувати зі мною в рекламі і поставить це в рекламу, вона не зможе стільки рекламувати, тому що вона не буде розуміти взагалі, на чому заробіток. Ну, тобто вони будуть витрачати на рекламу там півтори тисячі гривень, що майже вже вартість товару, а там в них тільки перший клієнт з'явився. І таким чином і вони будуть думати, що, ну, значить, товар цей не працює. Але фішка в тому, що мені не потрібно, щоб він працював, мені потрібно, щоб крутилась реклама. І за рахунок цього мою сторінку бачить максимальна кількість людей кожного дня. Ми за місяць показуємося там на п'ятсот, на сімсот тисяч аудиторії. При цьому бюджет постійно незмінний. Це бюджет, який просто крутиться по кругу, він там в районі п'ятисот-семисот доларів, які ми витрачаємо просто за три дні. І таким чином, через там, в течение цих трьох днів мені ці гроші повертаються з замовлень.
І я їх назад реінвестую. Але для того, щоб вистроїти таку систему, зрозуміло, пішло дуже багато грошей на тест, дуже багато різних там гіпотез я протестував, і в цілому курс я запустив після того, як я вистроїв вже цю стратегію, яка в мене працює кожного дня. І кожного дня приносить дохід. Тобто я постійно кручу рекламу, люди додаються на мою сторінку, і мене постійно паралельно бачать люди там з усіх ніж, які також цікавляться і три де-друком, тому що багато людей з навчання просто з мого інстаграму прийшли, які замовляли в мене три де-друк, і паралельно друк, цікавляться і самими товарами, і замовлення, і оптовими замовленнями, і так далі. Зараз у нас навіть є окрема група для віпів на навчанні, де я ділюсь своїми замовленнями, тому що ми не встигаємо їх обробляти, а рости там сильно в кількості принтера в наш час. Ну, по-перше, в наш час не дуже безпечно, скажімо так, мати величезну ферму принтерів, тому що в країні війна і так далі. Ну, а по-друге, це більше персоналу, більше оплати за оренду і менше заробіток. Тобто для того, щоб кратно більше заробляти, треба дуже кратно більше інвестицій. А мені це, в принципі, не потрібно, тому що я можу там на своєму відсотку заробляти досить е, хороший відсоток, і мені простіше ділитися з вами замовленнями і таким чином заробляти свою комісію. Тобто можна, звісно, розкачатися до і ста, і п'ятисот, і тисячі принтерів, набрати кучу персоналу, а можна просто мати відсоток із тисячі е, друкарів, які діля... з якими я ділюсь замовленнями, вони їх виконують. Це основна, так скажемо, ціль нашого три де-хабу. Тому я постійно рекламую свою сторінку, постійно реінвестую туди гроші і создав курс на базі того, щоб навчити вас також рекламувати постійно свої товари. Вони не будуть конкурентні між мною або будь-ким, тому що вони будуть крутитися постійно для того, щоб ви рекламували постійно свою сторінку, і таким чином у вас було якомога більше клієнтів. І витрачаючи навіть там п'ятдесят доларів на день, але... Але вам потрібно для цього лише сто п'ятдесят доларів. Тобто вам потрібно сто п'ятдесят доларів, а не там півтори тисячі доларів на місяць. Вам потрібно п'ятдесят доларів втратити щодня, і вони вам кожні три дня там плюс-мінус будуть повертатися назад, і ви назад їх реінвестуєте. Якщо ви правильно все робите по моїй системі, то у вас саме такий результат має вийти. І вже виходить в наших учнів, які вже працюють і заробляють. Тому основна моя ціль – це зібрати як можна більше друкарів. Я також рекламую свою сторінку далі і ділюсь замовленнями, заробляю на цьому на відсотку, тому мені вигідно брати більше учнів. Чим більше учнів, тим більше людей, які я можу, ну, довіряти, скажімо так, в плані якості, тому що вони пройшли моє навчання, я знаю, як вони плюс-мінус друкують і так далі, я можу ділитися з ними замовленнями. Поки що це в нас реалізовано тільки в тарифі віп, тобто в віп навчанні, але надалі плануються і інші формати, там, там де буде менше замовлень, але також вони будуть.
Тому в цілому покажемо, давайте трошки все на цифрах, тому що багато слів. Давайте перейдемо, к прикладу, ось до нашого рекламного кабінету зараз по рекламі в реальному часі, це, тобто аналітики. Це в реальному часі аналітика нашого сайту, в якому е, в нас йдуть замовлення по всій країні, люди дивляться наш сайт. Ось ми можемо дивитися там з різних міст, абсолютно сидять. Зараз ми тестуємо рекламу в Тіктоці е, на нашу сторінку, але в цілому в Інстаграмі вона у нас також крутиться, і кожного дня ми відкручуємо на сто плюс доларів реклами. Давайте навіть покажу вам. Так. Вибачаюсь. От. Давайте подивимось. Ось у мене, наприклад, відкрито за останні тридцять днів. Ось обновляю, щоб ніхто не казав, що намальований якийсь скріншот. Обновимо сторінку. Так, обновляється наш рекламний кабінет. Ось за останні тридцять днів ми витратили чотири тисячі двісті сорок вісім доларів. У нас було за ці гроші сімнадцять тисяч кліків, тобто переходів на наші сторінки. Це і сайти, і от, як ви бачите, рекламний кабінет три D друк, це по три D друку конкретно. Ось такий охват ми отримали за ці гроші, тобто чотириста тисяч людей за тридцять днів побачили нашу сторінку. Покази більше, що це значить? Охват – це унікальний користувач, тобто людина, а покази – це скільки разів показали. Тобто ми на аудиторію чотириста п'ятдесят три тисячі людей показали свою рекламу, ось якщо дивитися по цифрам, дев'ятсот тридцять чотири тисячі показів в два рази. Тобто півміль-, півмільйона людей побачили нашу рекламу два рази за цю суму коштів. При тому, що я хочу сказати, власних коштів я сюди не вклав ні копійки. Тобто це просто був рекламний бюджет, який там ми, ну, ми заробили, неважливо, але, наприклад, у вас стартовий бюджет, який ми просто по кругу абсолютно кожного дня прокручуємо і забираємо ці гроші назад, а залишаємо собі аудиторію, клієнтів і замовлення. Тобто ми таким чином набираємо собі максимальну кількість аудиторії, максимальну кількість показів. Нас багато хто знає і багато з яких компаній до нас звертались за замовленням, саме тому, що ми постійно в рекламі. Якщо, ну, людина постійно рекламується, ну, напевно, в них є гроші на рекламу, напевно, вони в чомусь в цьому всьому розуміються. Тому це так і працює, і в моїй стратегії саме так і все змодельовано для того, щоб ви могли постійно витрачати на рекламу, постійно бути на слуху, паралельно крутити рекламу на пошук цільових оптових замовників. І плюс в моєму курсі розказано, як з ними комунікувати правильно. Тому ось так це все, в принципі, працює. Також можемо подивитися по Тіктоку. Зараз відкриємо рекламний кабінет.
От я, наприклад, сьогодні рекламую. Тестово в нас компанії працюють. Зараз, напевно, вона вже остановилась. Реклама. А, ні, ще працює. От в Тіктоці ми отримуємо двадцять тисяч показів за дев'ять євро всього. Це дуже дешево. Зараз саме час, от ці рекламні кампанії в нас йдуть на саме три де-друк. Саме час на зараз різних тут цікавих товарів. От сто тисяч показів, десять тисяч переходів на сайт, це тільки за сьогоднішній день. От давайте теж обновлю статистику. Примінити. От тільки за сьогоднішній день у нас витрачено тут біля двохсот вісімдесяти євро. І ці гроші мені, так зрозуміло, тут у нас на навчання, ось ці гроші витрачені саме на три де-друк. Тут у нас багато рекламних кампаній на різні тематики. Але в цілому тут видно, за яку суму, скільки ко-, скільки переглядів і кліків можна отримати. Все це є в нашому курсі, тобто я в курсі розказую, показую, як налаштовувати TikTok рекламу і таргетовану рекламу. І кожного дня цей бюджет абсолютно пропорційно відкручується і показується, і нас бачать сотні тисяч людей. Тобто то я вам показував охват, ось ми можемо бачити, це, це охват у нас саме з Facebook і Instagram, а це в нас охват саме з е, TikTok. І ви можете абсолютно так само кожного дня, налаштовуючи, там, налаштувавши раз-два рекламу, обравши правильний товар, правильно оформити сторінку, заробляти кожного дня на тому, що ви просто крутите рекламу, популяризуєтесь, до вас звертаються клієнти, різні фірми, і повірте мені, клієнтів вистачить на всіх. Тому плюс-мінус, я думаю, кожному зрозуміло, як це працює, але конкретно як це зробити, як технічно все це правильно налаштувати, як технічно зробити правильний вибір товару, правильне налаштування реклами для того, щоб вона у вас конверталася, ці гроші конвертувалися і гроші вам поверталися назад, це вже в моєму розширеному курсі. Тому в наступному відео в нас буде е- доступ відкритий до навчального курсу. Я розкажу в наступному відео детальніше, що туди буде входити і в яких це варіаціях. Але поки що давайте ще подивимось е, наші приклади. От, наприклад, цей товар, ну, всі його бачили в групі.
Один раз. Нихуя себе у тебя кулек.
Е, це підставка для навушників. Робилась вона для компанії Proof Gaming. Вони замовляли індивідуальний дизайн. Е, можливо, ви навіть у когось з блогерів це бачили, тому що рекламна кампанія була. І ми ось, у мене фото дома, я друкував ці підставки в кількості там більше сімдесяти штук. Тут на фото менше, якщо не помиляюсь, вісімнадцять чи двадцять штук.
Тобто це приклад е, співпраці з великою досить фірмою, це, ну, для порівняння як Хатор, е, як, з якою можна співпрацювати і отримати такі замовлення. Кожна із цих голів коштувала тридцять п'ять доларів для саме е, компанії ProGaming. Це все можна побачити на моїй сторінці, в моєму інстаграм-магазині. Можете пролістати історію сторінки, там було як, як перше відео, де ми тільки зробили цю підставку, так і друге відео, де ми оптові замовлення вже відправляли. Також ось один, це один із сотень просто прикладів, тому що просто немає часу все це там відзняти, подивитись, де є ці відео. В більшості я там навіть не зберігав всі ці кейси, тому що не планував навчання робити. Е, тому в більшості я це навіть не відзнімав, але якісь моменти, якісь замовлення я відзнімав для Інстаграму. Це приклад ось такий. Це хлопці займаються зйомкою кліпів, і в них там був стенд, який вони налаштовували. От на кожен такий пластмасову деталь надівається моторчик, і він крутить дзеркальце під кутом світла, тобто, щоб пере, переливати лучі світла. І таких штук ми робили чотириста по сто гривень за кожну штуку, тобто на сорок чотири тисячі замовлень. Це лише одне замовлення, яке я виконав, якщо не помиляюсь, за чотири чи за п'ять днів на чотирьох вільних принтерах. Тому кожен з вас може отримати дійсно такі замовлення і заробляти на цьому дуже багато. Ось кейс з нашими фігурками-ящірками. Це теж недавно ми робили фігурки ці розміром вони, е, на секундочку, ось цей розміром п'ятдесят сантиметрів, але ми його надрукували на пе один ес частинами, тобто нам просто людина, яка моделювала, розрізала, і ми окремо друкували голову, туловище і окремо хвоста, а, і окремо ніжки. І таким чином ми зробили їм, тут потрібно було зробити два п'ятдесят сантиметрів, два тридцять три сантиметри, два двадцять вісім сантиметрів і два двадцять три сантиметри. Сумарно там на більше, не більш, більше тридцяти дев'яти тисяч гривень, майже сорок тисяч гривень ми отримали за це замовлення. Тому, я думаю, явний приклад, що з цього дійсно можна заробляти. Ось так ці красунчики виглядають. Далі вони там пішли на покраску. До речі, про покраску ви також можете паралельно взяти собі людину, яка малює. Художниць досить багато, і яка вам буде не за високий прайс, ви відправляєте товар, там одразу якусь кількість, вона вам їх малює, кастомізує, і ви продаєте. Це вам також бонусом як ідея для заробітку вже. Тому е, в наступному відео поговоримо конкретно е, про програму курсу, як до неї долучитися. Е, буду всіх чекати покроково, попланово ви отримаєте повну стратегію, як зробити так само, як повторити за мною е, і рекламувати свої товари, як їх обрати, як все це технічно налаштовувати з повними інструкціями. До речі, про цього Бербріка, це саме один із останніх наших замовлень, таких великих, е, коштував він п'ятнадцять тисяч гривень. Тут він зроблений вже на аш два ес принтері, але в принципі тут він вісімдесят сантиметрів, але на маленьких принтерах, якщо поділити, ну там на пе один ес можна зробити шістдесят сім сантиметрів висотою, і на них є попит, теж великі статуетки можна друкувати навіть з маленького принтера. Тому очікую вас на наступному уроці, поговоримо детальніше про програму курсу. Всім дякую!